Що значить позакрив?
Іди воюй, блядь, а не тут стій, блядь.
Що значить закрив рот? Це стаття, 5 років, тільки попробуйте руки протягнути.
Стаття, блядь. Вали отсюда, блядь, гнида, блядь.
Ой, як, шановний, гарно спілкуєтеся. Я спілкувався з мером.
Блядь, урод, блядь.
Я з вами не назначав зустріч. Ви ні з ким не домовлялися.
Чекайте, так ми ж були в міській раді, чого ви не на робочому місці?
Я на робочому місто у нас.
Та яке робоче місце? Почекайте, яка година, що ви тут робите? Знову.
Стоп, корупція, я в шоці.
От. Що ви знов тут робите? Ось знову офіс.
Ну ви хоч совість маєте, ну ми давайте я поспілкуюсь, ви потім прийдете.
От. Ну ви ж підійшли, шановний, почекайте, я з ним спілкувався.
Так я спілкую, він мене чекав, а не вас. Він мене чекав.
В робочий час, місця.
Яка робить, які... Як це робочий час, я не можу зрозуміти.
Да. Є робочий час для містян.
А мер не може приїхати в магазин купити щось, чи що?
Да він тут з першої години знаходиться.
Так я не знаю, хто де знаходиться.
Да ви що? Добре. Так що ось така ситуація, да, як завжди. Олексій Олексійович, ну.
Слухай, я б тобі сказав, вибач.
Ну скажіть, скажіть.
І ви тільки цього чекаєте.
Ну так скажіть.
Я вам сказав тоді, коли ви прийшли, тероризували мою сім'ю.
Да. Яку сім'ю? Хто тероризував?
Ви таку, ви моє приватну власність мою фотографували, ви.
Так. Хто? Так ви ж мер.
Ну, почекай, а я що не маю права, я не маю права бути, скажімо, особисте життя вести.
Ви декларуєте це. Ви декларуєте це. Ви це декларуєте, правильно?
Я вам сказав, є такі, були в Китаї хунвейбіни. Ні один з них не став людиною нормальною.
Зрозумів.
Або через наркотики пішли, або ще якимось чином, або самогубство, все інше.
Добре.
Витворяли те, що витворяєте зараз ви.
Зрозумів. Тобі ж відношення до промислової ви не маєте ніякого, так?
Все?
Да?
Я особисто ніякого.
Зрозуміло. В бюджет відшкодували стягнення мільйон чи ні?
Все.
Остапчука? Там був судовий позов був.
Про що ви говорите? Був. У нас сотні позовів по землі, все інше.
Міська рада як заявник. Мільйон відшкодували?
Якого Стовпчика? То може я знаю, може я його розкажу.
Олег, Остапчук Олег, знаєте, з Рівного.
О, то я знаю. Я вам розкажу, зараз дайте я поспілкуюся, розкажу.
Пару слів, де цю людину знайти? Може, телефон у вас є? Є?